Не знаю, про що ти. Яка ще вода? Я такими вещами не занимаюсь. Ну і хто з нас ще відьма? Ви з Макаром один одного варті. Аліна, я тільки навчила як. Твій Макар це заслужив, безсовісний. Він же обіцяв, що Аліні, що квартира буде їй. Аліна 5 років сама доглядала лежачу матір. А Макар заскочить раз в місяць, денег підкине і погнав. Привик змалку, що все завжди для нього і що всі йому винні. А Аліна должна мовчки усе терпіти. А ти ніби не знала. І що тепер? Відсудить Макар половину, і що Аліні останеться? За половину двокімнатної вона і паршиву гостінку не купить. А Макару що, денег мало? Макару є де і жити, і за що. У Аліни через цей суд за квартиру зовсім спокій згубила. Навчила, як злобі ізбавитися, а підлити її Макару, то вже була її ідея. І правильно зробила. У суді проти Макара в неї не було ніяких шансів. Все почула, що хотіла?